Привіт! Сьогодні показують бестселер «Як розв'язувати квадратні рівняння». Запрошую до перегляду. Квадратні рівняння. Квадратним рівнянням з однією змінною називають рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де x змінна, а а, b і c довільні дійсні числа, причому а не дорівнює нулю. Числа а, b і c називають коефіцієнтами квадратного рівняння. А – це перший коефіцієнт, b – другий коефіцієнт і c – вільний член. Тобто в записаному рівнянні перший коефіцієнт дорівнює чотири, другий – один, а третій – мінус три. Якщо хоч один із коефіцієнтів b або c дорівнює нулю, то квадратне рівняння називають неповним. Є декілька видів неповних квадратних рівнянь. Розглянемо, як розв'язати кожне з таких рівнянь. Якщо b і c дорівнюють нулю, то розв'язком такого рівняння буде число нуль. Якщо c дорівнює нулю, то виносимо х за дужки. Таке рівняння завжди матиме два розв'язки, серед яких одне нуль. Якщо b дорівнює нулю, то вільний член переносимо в праву частину рівняння. Потім поділимо обидві частини цього рівняння на перший коефіцієнт. Якщо утворене число додатне, то добуваємо корінь. Якщо від'ємне, то рівняння коренів немає. Щоб розв'язати повне квадратне рівняння, зручно спершу знайти значення виразу b у квадраті мінус чотири а c. Такий вираз називають дискримінантом і позначають літерою d. Від значення дискримінанта залежить кількість коренів квадратного рівняння. Якщо дискримінант додатний, то рівняння має два різні корені, які знаходять за такими формулами.
Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один корінь. Якщо дискримінант від'ємний, то рівняння коренів немає. Розв'яжемо рівняння. Спершу випишемо коефіцієнти та вільний член. Потім знайдемо дискримінант. Він додатний, тож рівняння має два різних розв'язки, які ми знайдемо за відповідними формулами. Отже, два і три – корені заданого рівняння. До речі, я побачив, що у кінотеатрі рядів на два більше, ніж кількість крісел у кожному ряді, а всього сто двадцять місць. Як мені дізнатись кількість місць у ряді і кількість рядів у кінотеатрі? Позначимо кількість місць через х і складемо рівняння. Розкриємо дужки і перенесемо число сто двадцять у ліву частину. Отримали квадратне рівняння. Знайдемо дискримінант. Він додатний. Тепер знайдемо корені рівняння. Як бачимо, один з коренів від'ємний, тому він не задовільняє умову задачі. Отже, в ряді десять крісел, а рядів дванадцять.